26 червня 2025 року. Часто питають, чи буває білий гриб дубовий літній не червивий. Так буває. Абсолютно чистий білий гриб дубовий. І буває таке навіть досить часто. Попадаються білі гриби дубові дійсно часто з червивою ніжкою, але в цілому шапочки зазвичай непогані. А іноді бува пощастить знайти отакий повністю якісний грибочок. І сьогодні, в принципі, частина грибів на диво непоганої якості. Ніжка чистенька, біленька, повністю ідеальна. І взагалі гриб якийсь унікальний. Навіть його колір – це витвір мистецтва. Дякую всім за увагу. Нехай вам щастить.